Друзі, показую вправи, які вкрай необхідні для нашого здоров'я, для того, щоб коли ми проснулися, запустити наш організм, наші м'язи в рух, не зриваючись, тому що наслідки можуть бути погані. Вправи дуже прості і доступні. Починаємо з пальців ніг. Раз, два, три, чотири. Вдох, видох. 20 раз підхід. Ступня. Раз, два, три, чотири. 20 раз підхід. Далі ми піднімаємося вверх до колін. Запускаємо. Зверніть увагу. Працюють м'язи стегнові, голіностопні, на вдох і видох. 20 раз підхід. Далі йдемо до тазу. Тазові м'язи. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так 20 раз ви робите. Слідуюче ми запускаємо руки. Масажик, який приводить в рух кровоносну систему. Але ми знаємо, що виробляється енергія теплова отут. Ви можете її зразу використати або на очі, або на коліна, де у вас є хворі місця. Далі залишилася у нас шия і голова. Беремо, робимо замок, ставимо на потилицю і працюємо. По горизонту і по вертикалі. По горизонту і по вертикалі. Потім переходимо на так називаємо з поворотами вправо, вліво, вправо, вліво. І ми запустили всю нашу частину тіла від пальців до голови. Далі вправи три робите ви вже на ваш погляд. Так само піднімаєте ножки, попрацюєте трошки на прес. Раз, два, три, чотири. Ступнями. 20 раз. Ножниці. Раз, два, три, чотири. І далі прямо з цієї позиції. Раз, два, три, чотири, п'ять. На вдох і видох. На вдох і видох. По 20 разів на всі вправи. Таким чином ви ранком, не зриваючись з ліжка, з різкими вставаннями, ви зробите ці вправи і запустите в рух свої м'язи і організм самого ранку. Цього недостатньо, це тільки перший крок.
Для того, щоб мати гарне здоров'я, ми повинні обов'язково мати позитивні емоції завжди. Позитивні емоції і здоров'я починається звідси, з голови. Слідуюче здорове харчування починається з балансу водички. Три рази на день ми п'ємо водичку 50 градусів, відповідно ваги свого тіла. Третє. Очищення кишечника. Обов'язково один раз на неділю рекомендую содою робити цю процедуру. І фізкультура. Фізкультура приведе в рух ваші м'язи, суглоби і дасть вам здорове життя. Забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і мирного неба!